У першому турі парламентських виборів у Франції перемогла ультраправа партія "Національне об'єднання". За попередніми підрахунками, опублікованими на сайті Міністерства внутрішніх справ Франції, вона набрала майже 30% голосів виборців. На другому місці коаліція Нового народного фронту. Третім прийшов центристський альянс президента Макрона. Партію "Національне об'єднання" заснувала Марін Ле Пен, а нині її очолює Джордан Барделла. Якщо "Національне об'єднання" отримає більшість у другому турі, Барделла може стати прем'єр-міністром країни. Що потенційна перемога ультраправих означатиме для Франції, для Європи у цілому та як це може вплинути на підтримку України? Ми поговоримо з нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпиним. Мої вітання, Богдане. Богдане, партія чинного президента зайняла третє місце. Що ці результати означають для Макрона і якою може бути нова розстановка політичних сил в країні?
У Європі про ці результати, третє місце пропрезидентського блоку у Франції, вже називають великою політичною поразкою Макрона і нагадують, що сам президент Еммануель Макрон оголосив ці дострокові парламентські вибори. Вони не мали відбуватися так швидко зараз. Він пішов у ва-банк і, як виглядає, політично програв ці вибори на цьому етапі. Але не забуваємо, залишається ще другий вирішальний тур. Це означає, що результати можуть бути не такі великі, на які сподівається Національне об'єднання, крайньо права партія, яку асоціюють насамперед з Марін Ле Пен. Тобто система полягає в тому, що в округах, де кандидати не набрали 50% вчора, 30 червня, вони будуть голосувати знову. І зараз опоненти крайніх правих намагаються об'єднати сили, можливо, навіть домовитися про зняття слабшого кандидата, наприклад, від лівих на користь правоцентристів, чи навпаки, правоцентристів на користь лівих. І таке політичне маневрування може згуртувати голоси виборців. І ще точно невідомо, чи отримає партія Марін Ле Пен таку більшість, яка дасть їй право формувати уряд. Принаймні, соратник президента Макрона, прем'єр-міністр Габріель Аталь, закликає союзників, політичних союзників цього не допустити.
La leçon de ce soir.
Урок цього вечора полягає в тому, що крайні праві підійшли до дверей влади. Ніколи досі в нашій демократії Національна асамблея не була під ризиком домінування крайніх правих, як це видно сьогодні. А тому наша мета чітка – не допустити повної більшості національного об'єднання Національній асамблеї, а отже до урядування в країні з їхнім катастрофічним проектом.
Богдане, що може змінитися для України, якщо ультраправі все ж таки здобудуть повну перемогу в парламенті, і якщо Жордан Барделла стане прем'єр-міністром Франції? І, власне, які позиції висловлюють лідери цієї партії стосовно підтримки України?
Ну, цікаво, що ця партія категорично відкидає підозри у проросійськості, і сам Жордан Барделла заявив, що він хоче допомагати Україні оборонятися, але потім з'являються певні застереження. І тут справа в тому, що президент Макрон буде перебувати на посаді принаймні до 2027 року, його термін триває, і саме на ньому лежить відповідальність за питання оборони і зовнішньої політики. Хоча, якщо уряд формуватимуть його опоненти, то очевидно, що пані Ле Пен та її політичні союзники вже планують чинити перешкоди президентові.
Oui, je crois que Jordan Bardella a été très clair sur ce sujet.
Так, я вважаю, що Джордан Барделла дуже чітко висловився щодо цього питання. Ми підтримуємо Україну у її боротьбі з Росією. Ми готові надати Україні усю необхідну допомогу. Є дві межі, і президент Зеленський це знає, бо ми завжди про ці межі говорили. Це постачання далекобійної зброї, яка може глибоко вразити російські території і перетворити Францію на країну супротивника. І це також відрядження військових в Україну. Але це не означає, що Джордан Барделла не хоче продовжувати навчання українських військових.
Богдане, про що свідчить перемога ультраправих, принаймні у першому турі парламентських виборів у Франції? Про які тенденції ми можемо говорити загалом по Європі?
Якщо до цього додати також результати нещодавніх виборів до Європейського парламенту чи місцевих виборів, зокрема у Німеччині, то може скластися враження, що крайні праві партії, деякі з яких називають більш прихильними до Росії, можливо, набирають більше сили. Хоча Урсула фон дер Ляєн за результатами європейських виборів заявила, що центр тримається. І є, наприклад, приклад Польщі, де проєвропейські, міцні проукраїнські сили здобули перемогу на нещодавніх виборах. І не забуваємо, що все ж таки крайні праві сили дуже відрізняються. Наприклад, крайньо права, як вважають Джорджа Мелоні в Італії очолює партію Брати Італії. Вона дуже гучно, дуже твердо висловлюється на підтримку України, на підтримку НАТО. Від неї відрізняється, звичайно, пані Марін Ле Пен, яка скептично дивиться на НАТО і на Сполучені Штати, зокрема. Але тенденції, звичайно, турбують і турбують, зокрема, прихильників України і тих, хто переймається тим, щоб Європа була надійною опорою в обороні України від російської агресії.
Дякую, Богдане. Ми, безумовно, будемо стежити за другим туром. З нами на прямому зв'язку був наш європейський кореспондент Богдан Цюпин. Ми говорили про хід парламентських виборів у Франції та вплив їхніх результатів на підтримку України.